A I, A I, A I. Мені здається, ці дві літери додають усюди, куди можна, навіть там, де вони взагалі не потрібні. І від цього мене, якщо чесно, трішки вже нудить. Але в цьому відео я розповім вам про сім дійсно корисних інструментів, які я реально використовую практично кожного дня у своїй роботі, а саме відеомонтажі. Якщо ми монтуємо якийсь подкаст або довге розмовне відео, і нам треба розуміти, про що там взагалі йдеться, тут дуже часто буває, що замовники скидають мені якісь там відео, які йде двадцять хвилин, і треба повирізати якісь невдалі дублі, то можна, звісно, піти старим методом та прослухати весь хронометраж, відібрати найкращі дублі і вирізати непотрібне. Але дуже швидкий метод – це монтаж по тексту. Це досить нова техніка, за допомогою якої ми можемо продивитися взагалі, про що йде мова на нашому відео, і вирізати прямо як в блокноті якомусь невдалі шматки відео. Для того, щоб скористатися цим інструментом, ми спочатку повинні налаштувати мову, на якій в нас відео. Наприклад, якщо в нас відео українською мовою, ми переходимо в налаштування проекту Project Settings, відкриваємо вкладку Subtitles and Description, і тут ми повинні поставити галочку на Enable Extended Language Support. Вона зараз знаходиться в беті, тому інколи вона може працювати досить дивно, але вісімдесят п'ять відсотків часу вона працює досить стабільно. Програма завантажить цю бібліотеку, якщо у вас її немає, і тут ми тепер можемо обрати українську мову і натиснути Save. Тепер ми переходимо в Media Pool, натискаємо лівою кнопкою миші A I Tools і Audio Transcription і натискаємо Transcribe для того, щоб воно розшифрувало відео та дало нам текстову версію. Деякі речення я спеціально повторював декілька разів для того, щоб ми змогли по тексту їх швидко знайти та вирізати. І ось в нас відкривається окреме вікно, в якому ми можемо побачити, що в нас відбувається на відео. Якщо ви не хочете монтувати, а хочете просто відео прочитати, то ви можете відкрити знову ж таки ось це вікно і пройтися по ньому. І ось ми бачимо, що в нас в тексті перший інструмент, про який я хочу вам розказати, потім знову перший інструмент, про який я хочу вам розказати, і ми можемо по тексту зрозуміти, що це невдалий дубль, який нам треба вирізати. Вирізати тут також досить просто. Обираємо текст, який ми хочемо прибрати з відео, та натискаємо Delete або Backspace. І в нас цей шматочок видаляється з відео. Коли ви вже завершили редактуру тексту, вам необхідно обрати той текст, який ви хочете додати на таймлінію. Якщо ви хочете додати усе відео, так, з вашою редактурою, то ви натискаєте контрол А або Command А для того, щоб вибрати увесь текст, і можете додати його на таймлінію, використовуючи один із цих а, варіантів. Наприклад, я хочу просто його наразі вставити, тобто зробити операцію Insert. Ось так просто.
Про цей інструмент, я думаю, ви вже всі знаєте, якщо користуєтеся DaVinci Resolve вже досить давно. Це, звісно, магічна маска, але вона оновилася і зараз ми маємо доступ до A I Magic Mask два нуль і а, працювати з нею набагато швидше, легше та приємніше. За допомогою цієї маски ми можемо вирізати фон, зробити якусь локальну кольоркорекцію, а також додати ефекти, які базуються на ротоскопінгу. Для того, щоб зробити ось такий популярний ефект тексту за спікером, ми можемо використовувати магічну маску. У DaVinci Resolve двадцять в нас доступна Magic Mask два, а у версії DaVinci Resolve Studio двадцять крапка два крапка три то Magic Mask два доступна навіть у панелі Fusion, тому що на початку вона там не була інтегрована і ми могли працювати тільки з першою версією Magic Mask, а друга вона набагато швидше і набагато краще. Звісно, застосування магічної маски майже безкрайнє, все обмежується тільки вашою фантазією. На даному прикладі я покажу вам, як зробити ось цей текст за спиною. Нам потрібно на початку продублювати наше відео. На першому в нас буде залишатися наш бекграунд, тут в нас буде якийсь титр, а на третьому шарі в нас буде саме магічна маска. Ми обираємо третє відео, відкриваємо вкладку Колір і відкриваємо ось цю панель A I Magic Mask два. Якщо раніше нам потрібно було малювати на нашому об'єкті для того, щоб його виділити, то зараз вистачить просто зробити якийсь клік для того, щоб обрати той чи інший елемент. За допомогою магічної маски, до речі, ви можете обирати не тільки об'єкти, але й певні кольори. Наприклад, зараз, якщо ми вибрали шкіру, тобто skin tone, то воно обрало тільки шкіру, і теоретично ми можемо робити навіть корекцію skin tone не в H S L коректорі, а саме за допомогою магічної маски, зміняти якісь там кольори та відтінки. А для того, щоб побачити відображення маски, ми можемо натиснути ось тут Toggle Mask Overlay, так? І ось тут для того, щоб краще побачити, що саме ми виділили. Якщо ви хочете виділити повністю весь об'єкт, в даному випадку це я, то ми клікаємо ще раз на якійсь ділянці відео, де знаходиться наш об'єкт, і ми можемо подивитися, що наразі в нас все виглядає досить непогано, буквально за два кліки. Вдумайтеся. Ми хочемо ще додати тут мікрофон, тому що це буде логічно, і також ми хочемо додати крісло, яке знаходиться десь ось тут. Добре, давайте подивимось зараз. Виглядає досить непогано. Як ми можемо ще це покращити? В Quality, звісно, натиснути Better. Рендер цієї маски буде трішечки довший, але подивіться, яку гарну роботу вона робить. Це, звісно, не якийсь там професійний ротоскопінг, але за той час, який ми витратили, я вважаю, що цей результат дуже-дуже гарний. Тепер нам треба протречити цю маску, натискаємо Track Forward and Reverse.
І чекаємо. Тепер нам просто треба під'єднати Alpha Output, тобто вивести цю маску на прозорому фоні. Натискаємо правою кнопкою миші Add Alpha Output і тепер конектимо ось цю лінію, просто затискаємо лівою кнопкою миші та ведемо її до ось цієї блакитної точки, тобто до output. То ми бачимо, що зараз в нас наш титр знаходиться за нашим спікером. І ви можете написати будь-який текст, обрати будь-який шрифт і розташувати його, не знаю, десь, десь, наприклад, ось тут. Також ми можемо, наприклад, додавати будь-які ефекти на фон, змінювати бекграунд і так далі. Ми вже знаємо, що за допомогою магічної маски ми можемо зробити якусь локальну кольоркорекцію. Але якщо нам не потрібна така точна робота, а ми просто хочемо зробити якусь локальну кольоркорекцію, але не тречити і не використовувати ось ці всі магічні маски, то ми можемо використовувати Depth Map, тобто карту глибини. Наприклад, в цьому відео я хочу змінити насиченість ось цієї цегляної стіни, тому що вона, не знаю, я видумав, що вона занадто помаранчева, і я хочу знизити її насиченість і, можливо, навіть зробити її трішечки темнішою для того, щоб більше відділити спікера від фону. І якщо раніше це потрібно було робити за допомогою масок, трекінгу або за допомогою магічної маски, то зараз в нас є супер крута опція, яка називається Depth Map. Алгоритм аналізує відео та розуміє, що знаходиться ближче до камери і що знаходиться далі до камери. І тут ми можемо побачити, як вона обробила це відео, і досить непогано, але якщо ми хочемо від'єднати нашого спікера від бекграунда, то нам треба Resulting Map Adjustments, натиснути ось тут Adjust Map Levels і Near Limit трішечки збільшити, і Far Limit також трішечки збільшити для того, щоб в нас був тут чорний колір. Дивіться, те, що в нас білим, це те, що ми можемо редагувати, а те, що чорним кольором, це те, що ми редагувати не можемо. Так? І якщо ми хочемо працювати тільки над бекграундом, то нам треба просто зробити invert, і таким чином ми будемо працювати над білими елементами, і ми будемо редагувати саме бекграунд. Зрозуміло, так? Тобто цей Depth Map нам будує таку динамічну гібридну маску, за допомогою якої ми можемо робити вже там якусь локальну колір-корекцію. Давайте, можливо, ще трішечки підкрутимо її. Думаю, десь отак. Також я вам рекомендую в Map Finesse натиснути Post-Processing та трішечки заблюрити її для того, щоб а, краї цієї маски були такі більш, а, більш м'які. Наприклад, ось так. І, звісно, якщо ми програємо, то ми можемо побачити, що вона також програється в реал-таймі без жодних проблем. Тепер, що ми можемо зробити? Ми відключаємо Depth Map Preview для того, щоб не дивитися на цю маску. Тут ми також можемо це виключити. І тепер ми переходимо в стандартні інструменти колір корекції DaVinci Resolve, і ми можемо вже повністю робити взагалі, що ми хочемо. Знизити яскравість, додати яскравість цього бекграунду, а, знизити насиченість, як я хотів, щоб картинка була більш цікава, знизити, змінити температуру фону і так далі. Тобто зараз ми можемо робити все, що ми хочемо за допомогою ось такого крутого інструменту. І давайте подивимось до та після. За допомогою цього інструменту ми можемо трішки змінити налаштування світла в нашій сцені. Наприклад, зараз ми можемо побачити, що в мене є ось таке контрове світло тут і просто один софтбокс. Але якщо ми хочемо додати щось трішечки нового, варто розуміти, що Relight він не змінить повністю схему освітлення у вашому відео. Але якщо, наприклад, ви хочете підредагувати деякі джерела освітлення, змінити температуру, яскравість, насиченість, то він може вам з цим допомогти. Хочу зробити ось цю лампу більш холоднішою, так, тому що зараз температура світла вона досить тепла. Якщо я буду це робити просто за допомогою стандартної маски, наприклад, я хочу зробити яскравіше та холодніше, і давайте зробимо та подивимось, це буде виглядати. Е, і ми бачимо, що це просто стандартна звикла маска, яка застосовується до всього діапазону відео, від тіні до яскравих ділянок. За допомогою Relight ми можемо побудувати щось схоже на Depth Map, яку ви бачили щойно, да? Але в цьому випадку алгоритм аналізує відео та створює нібито три де-об'єкти на нашому відео для того, щоб ми могли редагувати якісь сцени освітлення, і він буде будувати ось цю таку три де-сцену. І якщо ми будемо переміщувати нашу лампу, ми можемо побачити, що тіні виглядають зовсім по-іншому. Давайте тоді налаштуємо ось це джерело освітлення. Ми можемо вимкнути Relighting Map Preview, і тепер за допомогою знову ж таки стандартних інструментів ми можемо знизити температуру, перейти в криві та додати, наприклад, якоїсь насиченості. І ми бачимо, що за допомогою цього ефекту зміна освітлення виглядає досить реалістично. Ну і звісно, коли я створюю відео для своїх клієнтів на такі платформи, як Instagram, TikTok, YouTube, розділ Shorts, то я додаю субтитри. Раніше я пам'ятаю, що я робив ці субтитри вручну, але зараз, знову ж таки, за допомогою штучного інтелекту ми можемо додати та згенерувати їх автоматично. У вас вже повинен бути готовий монтаж або готовий ролик, ви його просто додаєте на таймлінію і переходите ось сюди Timeline, A I Tools, Create Subtitles from Audio. І тут ми можемо знову ж таки побачити ось ці налаштування. Перше — це Language, ми можемо обрати українську, але тільки коли ми а, увімкнемо Enable Extended Language Support, це прямо як з редагуванням відео по тексту, і потім обираємо українську мову. Тут задаєте потрібний вам стиль і просто натискаєте Create. Якщо ви хочете змінити стиль, текст, шрифт або так далі, то у вас з'являється ось такий окремий трек, який називається Subtitle, ви його обираєте, і ось тут ми можемо побачити всі наші субтитри. Їх можна підкоригувати, а якщо ви хочете змінити шрифт або колір, ви просто переходите на трек та змінюєте шрифт, обираєте, який хочете, змінюєте розмір, додаєте будь-які елементи стилю, які вам потрібні, і користуєтесь. Також в нас є ще раз, два, три, чотири, п'ять варіантів анімованих субтитрів, але я про них не буду розповідати, тому що вони, напевно, ще знаходяться в бета-режимі і працюють не дуже правильно. Але якщо ви хочете їх протестити, то просто берете та перетягуєте ось сюди ефект, який ви хочете застосувати. І, наприклад, зараз ми можемо побачити, що він підкреслює слова, які ми говоримо в той чи інший момент.
Але в цьому відео я розповім вам про сім дійсно.
Ну, ви знаєте, навіть непогано. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І потім важливо, коли ви хочете зробити експорт відео, і для того, щоб зберегти ваші субтитри, то ви повинні натиснути Custom Export, задати налаштування, які ви хочете для вашого відео, і найважніше Subtitle Settings, натиснути ось тут Export Subtitle, і не Separate File, а Burned into Video. І таким чином субтитри будуть вшиті у ваше відео. За допомогою цього інструменту ми можемо швидко прибрати шум із діалогу. Наприклад, ось це відео, яке я колись записував для свого YouTube каналу, яке ніколи не вийшло, в якому я хотів розібрати деякі методи для того, щоб вичистити звук. Я записував голос спеціально на мікрофон камери. Я записував це влітку, в лісі, тут є спів пташок, шумить вітер, дуже багато шуму. Давайте прослухаємо відео.
Ми протестуємо декілька способів, як можна покращити звук діалогу. Наприклад, якщо ви забули мікрофон.
Тобто можна почути шум. І якщо ми будемо використовувати стандартний денойзер, наприклад, ми перейдемо у вкладку Fairlight і будемо використовувати ефект Noise Reduction.
В цьому відео ми протестуємо декілька способів, як можна покращити звук діалогу.
Тобто можна почути, що він дуже з'їдає голос і він відчувається, наче, я не знаю, з якоїсь е, труби. Але якщо ми оберемо трек та перейдемо в аудіо, то тут в нас є ось такий параметр, який називається A I Voice Isolation. Тобто він за допомогою штучного інтелекту може вичистити шум з діалогу. Давайте подивимось. У нас тут взагалі немає ніяких налаштувань, Е, окрім amount, тобто наскільки сильно він буде чистити діалог. Я вважаю, що це навпаки добре, що в нас немає дуже багато налаштувань і загубитися тут практично неможливо. Єдине, що я хочу вам сказати, я ніколи не ставлю amount на сто відсотків, тому що тоді він дуже з'їдає голос і забирає деякі потрібні частоти. Але якщо поставити, наприклад, на сімдесят, сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, то результат, в принципі, непоганий. Давайте послухаємо зараз.
В цьому відео ми протестуємо декілька способів, як можна покращити звук діалогу. Наприклад, якщо ви забули мікрофон,
Давайте знову послухаємо без цього ефекту
як можна покращити звук діалогу. Наприклад, якщо ви забули мікрофон.
і з цим ефектом.
В цьому відео ми протестуємо декілька способів, як можна покращити звук діалогу. Наприклад, якщо ви забули мікрофон.
Так, не ідеально, але набагато краще він прибирає шум, ніж стандартний Noise Reduction. Останній інструмент – це Ripple Delete Silence. Насправді він не побудований на базі штучного інтелекту, але він настільки розумний та прикольний, що я хотів додати його таким трішечки бонусним інструментом, тому що він дозволяє нам видалити паузи на відео і зробити це досить-досить швидко. Раніше нам потрібно було все це підрізати вручну, а зараз можна зробити все це буквально за дві секунди. Загалом, якщо у вас є таке розмовне відео, ми можемо побачити, що ось тут є паузи, які ми беремо та видаляємо, тому що там найчастіше нічого не відбувається, так? І для чого нам це робити вручну, якщо ми можемо це зробити за допомогою цього інструменту? Ми обираємо наш кліп, переходимо в кліп, Audio Operations і Ripple Silence Delete. І тут за допомогою налаштувань ви можете підібрати, все залежить від гучності вашого відео, ви можете підібрати е, певні налаштування, які підходять саме вам, і можна поставити також Crossfade Audio для того, щоб він додав плавний перехід між катами. І натискаємо Remove. І бемс, в нас немає тишини на відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Па. Фух. Ну, цей штучний інтелект, звісно, тема. Нічого сказати тут не можу. Страшно? Трошки.